Знову тим, хто дивиться моє відео. Це знову ж все-таки Софія. І сьогодні я хочу показати, як зробити такий дивовижний брелочок на ключі або просто банан. Ось такий у мене получився. Такий класний, можна брелок на ключі, це спеціальний є. І ось нам знадобиться три резиночки чорного кольору, але в мене вже закінчився чорний колір, то я буду використовувати полосаті резиночки біло-сині. Я не знаю, як мені вийде, може гарний вийде, може. Мені дуже сподобався цей бананчик. Три полосаті в моєму випадку потрібна резинка і 16 жовтеньких. Я взяла такі, якби желе, такі прозорі. Я буду використовувати мій станок, як мені на пальцях незручно. Я буду використовувати тільки два стовпчики, як потрібно. І приготуйте свої резиночки, бо ми починаємо. Спочатку нам потрібно взяти одну резинку, на одному стовпчику накрутити три рази і третій. Ось так, тепер ми беремо дві резиночки жовтого кольору, накидаємо на два стовпчики. Тепер ми беремо гачок, або просто можна без гачка, і накидаємо, в моєму випадку, полосату резинку. На це скидаємо з цього стовпчика. І сунемо до серединки, ось так має получитися. Тут дві резинки, тут всередині одна. І ми тепер беремо, сунемо донизу, щоб нам вистачило. І ми тепер беремо 4 резиночки жовтого кольору. І маємо накинути на ці два стовпчики. Накидаємо, але по черзі накидаємо, тому що якщо зразу це воно перекручено вийде і непонятно, що буде. Тепер ми беремо наш гачок і скидаємо ті дві резиночки жовті знизу, на ті, що ми накидали ось цю резиночку, і скидаємо з наших стовпчиків. Раз і два. Сунемо усе донизу.
Тепер ми беремо знову 4 жовтих стовпчики. 3, 4. І знову накидаємо на... Ой, 4 жовтих резиночки, я вже переплутала. 3, 4. Накидаємо просто, не заокруглюємо вісьмірку, тут зовсім нічого вісьміркою не треба робити. І беремо наші 4 резиночки, які ми накидали. Беремо раз, два, три, чотири. Тут дуже легко заплутатися можна. Так що, якщо ви не можете всі, робіть по одному, накидайте. Буде краще по одному. І нас накинули одну, і тепер ми скидаємо другу. З двох стовпчиків маємо скинути. І друге. Ось так. Краще вперед робити, може і назад. Знову беремо 4 резиночки. І накидаємо на два стовпчики. Раз, два, три, чотири. Ось так накинули. І тепер знову беремо 4 нижніх жовтих резиночки і скидаємо. Деколи тут можна дуже просто помилитись. Зробила якусь одну помилку, і за тої маленької помилки може все розірватися. І вам треба буде починати все спочатку. І ось. Отак у нас має виходити, якби косичка. Тепер ми беремо дві останні резиночки жовті і накидаємо. Просто накидаємо. І тепер 4 резиночки нижніх жовті скидаємо. Ось так. Тепер ми беремо одну полосату резинку в моєму випадку. Ви можете різні, якщо у вас нема чорних. І накидаємо одну резинку. І скидаємо всі жовті резиночки на ту одну резинку.
Ось. Засунемо вниз і знову і беремо саму останню резинку, накидаємо на стовпчики, скидаємо нижню резинку і спершу. І тепер ми беремо з цього стовпчика резинку і скидаємо на цей стовпчик. Ось так. І тепер ми беремо цю нижню резиночку, ось цю, і просто скидаємо. Тепер ми беремо цю останню, розсуваємо, щоб воно зв'язалося. Ну, сильно не зсуваємо, то якщо схочете потім все це розібрати. Якщо десь не вистачить резинок чи що. І ось тепер ми маємо нахилити те, щоб воно виглядало у такій формі. Ось такий, як бананчик нахилений. Нахиляємо. І ось у нас вийшло. Не знаю, як у вас, у мене так. Ось такий бананчик вийшов. І тепер просто можна натягувати на ключі, дарувати на день народження, або просто носити зі собою. І ось такий бананчик у нас вийшов. Вже похожий до цього, просто тут різні кольори. Тут чорний, а тут такий синьо-білий. І на цьому моє відео завершується. Якщо хочете, підписуйтеся на мій канал або ставте лайки. Я думаю, що вам це відео допомогло зробити бананчик. Дякую за перегляд, до побачення.